Подробиці моторошної аварії у Торчині. Там напередодні легковик збив мотоцикліста. Водій двоколісного сорокарічний місцевий житель Сергій Улітовський загинув на місці. За кермом автівки була мешканка Володимира. Із власних джерел нам стало відомо, на кого зареєстроване авто. Нові деталі розповів і водій місцевого шкільного автобуса.
Така ж темна «Шкода» із чотирма вісімками минулого тижня ледь не врізалася у торчинський шкільний автобус. Так пригадує сам водій автобуса. Каже, що як тільки побачив аварію із загиблим мотоциклістом, одразу згадав, як віз дітей із Боян до Торчина.
От вона мене, та Шкода, обганяла на сплошне, і тут якраз поворот я включив повертати в Торчин в'їжджати з Буяння. Вона їхала з Луцька, чого я її запомнив, бо запомнив чотири восьмерки і Шкода. І ще машина за мною йшла якась одна. Ми включили поворот, вона по сплошне, і вона по, над краєм зі скоростю звука проїхала, навіть не, не зупинилася. Я якби був не глянув в зеркало, тобто зі мною щось їхала, супроводжуюча, діти, то ж їхали. Каже, дивися, що було б зараз. Ну що було б, кажу. Була б, розбила б автобус, побила б дітей. І я ще з маячками їду. Я їхав п'ятдесят кілометрів автобусом. А уявляєте, з якою швидкістю вона проскочила та машина? Як ракета. Якраз біля поворота. Пішохідний перехід, і сплошна лінія, і заправка.
Хто був за кермом, водій автобуса не бачив. А от у цій «Шкоді» їхала жінка. В поліції кажуть, що була твереза.
За кермом легковика перебувала тридцятирічна мешканка Володимира. Також вона мала пасажирку. Працювала слідчо-оперативна група, криміналісти опитали свідків очевидців, зібрали необхідну слідову інформацію. Водійку легковика освідовили в наркодиспансері, виявилась тверезою.
Кримінальне провадження поліція відкрила. Підозру водійці наразі не оголошували.
Призначено ряд експертиз, інженерно-транспортна і всі інші. За їх результатами, власне, і буде відомо, як сталася аварія. Обоє їхали в попутному напрямку і зіткнення відбулося на смузі зустрічного руху. Підозра оголошується після завершення досудового слідства під процесуальним керівництвом прокуратури. Поки воно триває, то підозра не оголошена.
Після смертельної аварії на місце Д Т П приїхало двоє молодиків. Брат загиблого Сергія нам розповів.
Ну, той хлопчина малий, меншенький. Він прилетів тим поршом і зразу влетів, зразу почав хазяйнувати. Хлопці дали відпір, він зразу пішов в швидку до, там, до своєї там, чи там, мама, чи то дружина, чи сестра. І казав, ти не винувата, ми все вирішимо. Ну, ну так, так.
До водійки.
Ти не хви... ти не хвилюйся, ти ні в чому не винна.
Ага.
Ми все вирішимо.
Один із молодиків сказав, що він чоловік водійки. Із власних джерел нам стало відомо, що автомобіль зареєстровано на жителя Володимира Замукова Олега Олександровича. На сервісі відкритих даних «ЮКонтрол» бачимо, що у Володимирі є чоловік із таким прізвищем, підприємець, котрий займається вантажним автомобільним транспортом. Той самий Замуков чи ні, стверджувати не беремось. Більше того, чоловіка з таким іменем та прізвищем волинський активіст Сергій Рижков згадує у контексті скандалу, котрий прогримів у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Мова про так зване «Волинське сафарі». Тоді група невідомих молодиків на позашляховиках знищила десятки гектарів посівів пшениці. Напевно, задля забави. На фермерських полях із озиминою влаштували чи то полювання зі зброєю, чи то перегони. Хто міг бути учасником такого сафарі? Активіст Сергій Рижков на своїй сторінці у Фейсбук пише.
Волинське сафарі або як покататись на землі хлібороба. В головних ролях син відомої Володимирі жінки, яка займається оптовою торгівлею контрафактними цигарками та алкоголем, відома під псевдонімом Леді Гага. Замуков Олег Джіп Черокі працює помічником Леді Гага. Замуков Олександр у сафарі участі не брав, але наступного дня приїхав разом з приступою шукати загублену зброю на Фіат Дукато.
Ми зателефонували братові підприємця Олега Замукова. Той причетність братової дружини до аварії у Торчині і ймовірну участь брата у волинському сафарі не підтвердив і не заперечив. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.